Без ботоксу, без філерів, без пластичних операцій. Гарна шкіра обличчя у 37 і більше – це реальність. Привіт! Це Наташа без ботоксу. Беремо водичку і готуємось робити вправи, які вже з перших хвилин виконання дозволять вам суттєво підтягнути ваш овал обличчя. Звісно, за умов регулярного виконання. Як бачите, я зараз готую своє обличчя до цих вправ. Просто проходжусь пальчиками по обличчю, роблю натискальні рухи. Беремо два пальчики, складаємо їх і починаємо робити підтяжку овалу обличчя із середнім натиском на шкіру. Ви маєте відчувати, як пальці рух проходять із цим середнім натиском, маєте відчувати це на своїх деснах. За потреби можете робити цю вправу від 3 до 10 разів з використанням водички або масажної олійки, або масажного крему. Тепер долонями робимо більш інтенсивну підтяжку. Попередньо можемо розігріти наші долоньки і обов'язково спускаємось вниз по бокових частинах обличчя до шиї. Наступна вправа. Надули щічки, бачите? І починаємо барабанити, активно барабанити по щічкам, по обличчю, по чолу. Можна пройтись по бокових частинах шиї. Барабанимо, барабанимо, надаємо тонусу нашому обличчю. Підтягнемо шкіру довкола очей. Як бачите, я починаю рух пальцями від кінчиків наших очей, роблю коло і спускаюсь вниз знову по бокових частинах нашої шиї. Олійка, водичка, масажний крем вам тут знадобляться обов'язково. Ось так, дівчата, робіть ці вправи регулярно. 5 хвилин на день вже протягом тижня дадуть вам класний результат і ваше обличчя буде сяяти.